Найкращий подарунок на 8 березня для ваших дівчаток. Toyota Prius C. Друзі, це не просто автомобіль, це малишка, це мрія кожного таксиста. Оскільки мотор 1.5 гібридний бензин і розхід всього-навсього 4-5 літрів. Цей автомобіль — це ідеальний міський варіант. Він маленький, він економічний, на ньому комфортно паркуватися та їздити в потоці. Тож обирайте саме його. В комплектацію даного автомобіля у нас входить безключовий доступ, кнопка старт-стоп, повний електропакет, мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка передач, мультимедіа. Багажне відділення тут у нас символічне, але воно присутнє. Якісь два чемодана сюди залізуть на ура. Тож ви можете придбати його де правильно, на Автопрайд, на Генерала Радієвського 34А. Ну що, друзі, я поки поїхав кататися, а ця малишка вас чекає. Приїжджайте та забирайте.